У нас секція з плавання SwimStart, тут SportLife Kremenchuk. Зараз у нас годиннику 15:29, хлопці допливають основну частину тренування в дорослому басейні. Ярослав сьогодні, так як прийшов вчасно, 24 басейна пливе. На 10 хвилин запізнився Кирил, він попереду, хоч він більш досвідчений плавець, ніж Ярослав, бо Ярослав тільки на другому курсі із восьми занять, а за плечами Кирила вже більше п'яти курсів, то він пливе 20 в басейні. Тобі ще два басейна. Тобі ще два? Тобі два ще? Все, доплив вже?
Я доплыл, я
Ну тоді знімаємо ласти, переходимо в дитячий. Там я вже, бачите, розставив стільці. Це буде у вас батл зараз в аквабаскетбол відразу. У нас буде 4 періоди по 5 хвилин. 4 періоди по 5 хвилин. Задача закинуть зверху в стульчик. Можемо на одно кольцо, як ви хочете? На одно кільце хочете грати чи на все поле? На все? Кладіть ласти. Тебе це вже малий розмір, треба більший, 37. Заходь. Це 36, а точніше 38 тобі треба.
37, 38.
38, 39. Треба, щоб ласта була трошки більша.
Это моя сторона.
Хорошо, то твоя буде. Ань, вибач, я то поставив, щоб вони в баскетбол пограли. Що не будемо заважати. Розігруй. Він же кинув, поки ти ниряв, він кинув, но не закинув. Но не закинув. Тобі туди треба закидувати.
Куда?
Тот стульчик сверху.
Можно я просто буду встать?
Ну, ну давай це по-детски совсем. Ну ты так будешь, так неинтересно. Давай броском именно. Не ложить, а броском. С любой точки, але броском.
А если оно попадет и вылетит?
Ничего страшного.
Да?
Да.
Ти маєш його обганяти якось, ну не знаю, обхитрити. Це складно.
Боже, он мне в очко дал.
Ти що, вдарив?
Да.
Ну як?
Очко глазу прилипло.
Значить, ударив, так нельзя. По глазам бить нельзя. Іди штрафний пробивай.
Я не бил по глазам.
Штрафний кидаєш, дивись. На рівні стаєш сходів. От бачиш дві білі клапани, між ними ставай там по центру. І два кидки ти робиш. Ярослав, перший раз відійди за спину йому. Перший раз ти не підбираєш м'яч, а другий раз можеш підбирати. Можна, можна, ми сюди не заходимо. Плавай. Так, кидай. Кидай. Є, закинув. Одне очко. Забирай м'яч. М'яч забирай. А другий раз можна подбор робити. Тільки акуратно, тут дівчинка плаває. Кидай, з той же точки. І. Кидай. Все, забирай м'яч, нападай на нього. Сейчас, сюди перейдіть. Тайм-аут. Тайм-аут, тайм-аут. Щоб ви зрозуміли, як після гола діяти. Після гола ви маєте ввести м'яч від свого стульчика, но соперник на цей момент має відійти на центр поля. Понятно? Напротив столбика стоять. Так що давай, тримай м'ячик, вводь. Все. Все, все, все. Ну, він вже був там. Все, захищайся. Рахунок 2-0. Да, він два штрафних закинув. З гри двушка, за сходами трьошка.
А можно из рук прямо отбирать?
Да, якщо в м'ячик ігра. Якщо кража м'яча. Не по рукам бить, а именно м'яч вибивати.
Куда по рукам? Вот так вот.
Та нічого там не було прям такого. Кидай давай. Він забрав м'яч, він забрав м'яч. Ну, бороться можна. Бороться можна, но не бить по глазам. Закинув 4-0.
Нет, по челюсти.
4-0. Я не бачив там порушення. Бери м'ячик. Іди до столбика. Вот. Все, пішла гра.
Играем, играем. Кидай. Сзади девочка, аккуратно. Аут. Аут, дай м'ячик. По-моєму, від Кирила пішло.
Нет, от него.
Хто останній торкнувся?
Он. Нет.
Я бачу, що від тебе. Ти відбив. Він кинув, ти відбив. І від тебе пішло за лінію ворот. Ні, ні, давай йому м'яч. Я ж знімав на камеру, потім подивитися.
Давайте посмотрим.
Це трансляція, так не посмотрим. Це не відео. А давай йому. Ти і так виіграєш 4-0. Вот. Граємо. Покидай, Ярослав, якось активніше. Ти його тримав за ногу. Кидай два штрафних. Стань за спину йому, за спину. Все, кидай. Есть. 5-0. Ще один, ще один кидок. Да, можна. Все, ти вводиш, вводь. Вводь. 6-0 рахунок. Давай. Да быстрее надо было. Быстрее надо было. Пока він ниряв. Кидай ти. Аут. Ну а що остается, якщо ти не можеш його обіграти? Хоча б кидай дальній. Обхитрить надо. Буде три, да. Ні, в принципі, все, що за сходами, це трьошка, за сходами. Що ти там став? Захищай кольцо. Він зараз закине тобі. Закинув, закинув, да. Іди, іди з того басейна забирай. Іди з того басейна забирай м'яч. Дивись, рахунок став 9-0.
Вентилятор. Вентилятор. Вентилятор.
Понял.
Мимо. Так. Зараз пройшла перша четверть. Ми міняємося сторонами.
Ура!
Так, в першій четверті вводив Ярослав, в другій четверті вводить Кирил. Поки можна відпочити хвилинку, іди туди, вводь оттуда. Тепер помінялись кільцями. Рахунок 9, 9-0. 9-0. 9-0.
А вы мои три очка засчитали?
Да, 3 очка зарахував. Було 6-0, потім 9-0 стало. Давай, вводь. Гра починається. Так, другий період. Давай. Мимо. Давай, починай. А чого ти так зробив? А чого ти дав йому м'ячик? Ярослав, чого ти дав йому м'ячик? Настроения нету? Давайте зараз по-другому тоді зробимо. Ну, він програє в одну калітку. Давайте зробимо велике кільце і зробимо конкурс точних бросков. І подивимося, хто з вас краще кидає. Зараз я другий стілець ще принесу і щит поставлю. Аня, вам татамі не треба більше?
Ну що, будемо друг за другом кидати? Можна, дивіться, з любої точки, але не ближче, ніж ці сходи. Перший Ярослав кидає. І так 10 кидків. Хто скільки із 10 закине? Давай, перший. Да. Можна плавати. Мимо. 0 із 1. Тепер ти кидай. Баскет, да. Кидай. Мимо, 0 із 1 теж. Пока по нулям. Пока по нулям. За сходи заходь. Що? Отсюда можна, да. Есть, от щита. Один із двох. О, пока Кирюша програє. Ярослав, бери м'ячик. Ярослав непогано кидає. Він може в силовій боротьбі не дуже сильний, але в кидках нормально. Опа, два із трьох. Давай, Кирюша. Та ні, тут по одному. Один раз кидаєш, один гол. Два із трьох ти забив. О, есть. Один із трьох. Один із трьох. Давай четвертий кидок в тебе. Мимо. У Кирюші з'явився шанс. Ярослав помилився. В нього два з чотирьох. У Кирюші один з трьох. Ну, дивись, давай. Есть, чистий. Оце називається чистий. Це називається чистий заброс, коли м'ячик, не торкаючись щита чи обруча, прямо попадає. Це чистий, це цінно, вважається, що цінно. Правильна траєкторія. Так, п'ятий кидок. Закинув від щита. 3 із 5.
Давай. Це як пенальті в футболі. Друг за другом кидають. Тільки аквабаскетбол. Кидай. Есть. 3 з 5. Рахунок нічийний. Шостий раунд. Давай. Закинув. 4 із 6. Забирай м'ячик, Кирил. Твоя черга. Давай. Нагнут. Давай. Есть. Рахунок нічийний, 4 з 6 у обох. Кидай. Ой, так близько, так близько було. 4 із 7, ти помилився, Ярослав. Кидає Кирюша. О, і Кирюша помилився. 4 із 7. Осталось 3 раунда. До кінця осталось 3 раунда. Давай. Кидай. Есть. 5 із 8. Ярослав веде. Есть, от щита. Тоже 5 із 8. Не рухнут, а ногнут, да? Ну так це ж уличный баскетбол.
Уличный.
Ну да, там все кривое. Кидай. Є, закинув.
Куда он вот здесь кидал?
Не, закинув, закинув.
Здесь кидал.
Ну так за сходами ж.
Вот так, он вот так кидал.
Ні, тобі здалось, він чуть-чуть далі, він десь отут, як ти дивись, отут він стояв, напроти оцього скоса. Тобі так показалось просто. Кидай. Закинув теж 6 із 9. Зараз фінальний раунд, а там, а якщо буде нічия, до першої ошибки в раунді, до першої ошибки.
Давай. До першої помилки. Кидай. Є! Так, що в тебе вийшло? 7 із 10. Значить, в тебе процентовка 70% точності. 70% кидків були точними. Давай тепер ти. Оу, і Кирюша програє. Драматично, драматично дуже.
Честно, он первый кидал.
Дуже драматично.